Чи знаєш ти, що таке 1 літр? Впевнена, що не кожен учень знає, що таке сотка і гектар. Так же ж? Я Буцикіна Наталя, і ми разом з тобою вивчаємо математику. Сьогодні говоримо не тільки про одиниці вимірювання. Я покажу, як великі числа і маленькі переводити у стандартний вигляд. Я розповім про одиниці вимірювання довжини, площі, маси, об'єму, часу. Не просто будемо переводити, а розв'язувати задачі у форматі НМТ. Да, до речі, в цьому році і в попередньому було достатньо багато сюрпризів. І я знаю, що це слабке місце. Маю групи, ставила питання, вже перевіряла. Тому дуже важливо слухати уважно, працювати швидко. Почнемо з одиниць вимірювання довжини. Ну, це я впевнена, що це всі знають, тому дуже швидко нагадую і одразу до роботи. В одному сантиметрі 10 мм, в одному метрі 100 см, в кілометрі 1000 метрів. Ти можеш писати разом зі мною, і це буде твоя зараз шпаргалка для наступних задач. Я знаю, що більшість учнів легко переводить, наприклад, 20 кілометрів, легко переведе в метри. Помноживши на 1000, отримає 20 тисяч метрів. Це легко. А якщо навпаки, від меншої одиниці вимірювання переходити до більшої? Працюємо? Найвища гора України Говерла, її висота становить 2061 метр. Запишіть цю висоту у кілометрах. Отже, хто вже швидко обрав відповідь, ви можете не чекати. Напишіть, до речі, як ви це так швидко зробили. 2061 метр нам потрібно перевести в кілометр. Згадайте, 1 кілометр – це 1000 метрів. Якби ми кілометри переводили в метри, ми, звичайно, б тоді помножили на 1000. А в нашому випадку ми будемо ділити на 1000. От запам'ятайте це, якщо вам потрібно метр перевести в кілометри, ви просто поділили на 1000. Отже, це буде 0,1 тисячна. Перенесли кому на 3 знаки вліво. Угу. Ще можна сказати, що помножили на 10 в степені мінус 3. Зрозуміли? Я знаю, що дехто розв'язує це пропорцією. Це також можливо. Переносимо на 3 знака вліво і отримуємо, що 2061 метр – це буде 2,61 тисячна кілометра. І, звичайно, відповідь Г є правильною. Потрібно більше практики, і ви можете потренуватися в моїй сторінці Instagram, в історіях. Я дам більше тестів. Поговоримо про міри площ. Тут важливо не заплутатися. Важливе розуміння, що таке метр квадратний. Це площа квадрату зі стороною 1 метр.
Тобто метр на метр. Але якщо нам потрібно перевести в сантиметри квадратні, тоді ми будемо 100 сантиметрів множити на 100 сантиметрів. Отже, це буде, дивіться, скільки нулів, порахуйте, 10 тисяч сантиметрів квадратних. Зрозуміли? Якщо ви знаєте лінійні одиниці вимірювання, одиниці вимірювання довжини, вам буде нескладно. Просто потрібно або їх підносити до квадрату, зрозуміли, отаким чином, або множити на себе двічі. Отже, метр квадратний вже прошу запам'ятати і записати до своїх зошитів. Ну і таким чином ви можете переводити і сантиметри квадратні, ви зрозуміли? 1 сантиметр квадратний, це буде, якщо ви переводите в міліметри, 10 помножити на 10, тобто 100 міліметрів квадратних. І таким чином можете переводити усі потрібні вам виміри. Але є такі особливі одиниці вимірювання, я знаю, що про них мало хто пам'ятає, це сотка і гектар. Давайте згадаємо. Що таке сотка? Це так в народі кажуть на 1 ар. 100 метрів квадратних. Сотка – це площа квадрата зі стороною 10 метрів. 10 на 10. І дуже часто так вимірюють саме земельні ділянки невеличкі, під садибу, город. 10 на 10 – це саме буде 100 метрів квадратних. Ну, тому і сотка, 100 метрів квадратних. Запам'ятайте. Більші земельні ділянки, для них є інша одиниця вимірювання – це гектар. Що таке 1 гектар? Це площа квадрата зі стороною 100 метрів, тобто 100 помножити на 100. І дивіться, коли ми 100 множимо на 100, в нас вже буде одиниця 4 нулі, 10 тисяч метрів квадратних. Це є 1 гектар. І, до речі, сотка – це буде 1 сота гектара. І тому ще також можна запам'ятати сотка 100 метрів квадратних і сота частина гектара. Іноді буває, потрібно переводити одну одиницю вимірювання в іншу. Запам'ятайте. Це зрозуміло, так же ж? І я впевнена, що ви вже зрозуміли, як перевести кілометр квадратний в метри квадратні, а потім можна записати у вигляді ара або через гектари виразити. Запам'ятали оці одиниці вимірювання, записали собі до зошита і зараз ми будемо працювати. Перша задача. Озеро Синевир має площу 0,7 км квадратних і потрібно записати цю площу у квадратних метрах. Одразу зараз згадайте, 1 кілометр квадратний, ви записали в себе в зошиті, що це буде 1000 помножити на 1000, тобто 1 мільйон метрів квадратних. Зрозуміли, звідки то взялося.
І тепер я навіть червоним підкреслюю і підглядаємо. Тепер, якщо ми переводимо кілометри квадратні у метри квадратні, ми множимо на 1 мільйон. Для тих, хто розуміється на множенні, достатньо перенести кому на 6 знаків вправо. Це в нас один знак, і ще додасться 5 нулів. Ще буде в нас 1, 2, 3, 4, 5 нулів. Тобто складається число, подивіться, 7 і 1, 2, 3, 4, 5. 5 нулів, 700 тисяч метрів квадратних. Угу. Відповідь Г я обираю як правильну. Це не складно, мені здається, це всі зрозуміли. Да, до речі, ой, щоб ви мені повірили, в нас немає оприлюднених усіх завдань НМТ минулих років, але є зливи. І я зараз вам покажу, подивіться задачу. Тут аж дві задачі. В одній задачі нам потрібно мільйони метрів квадратних записати у стандартному вигляді, а в іншій задачі ми будемо грами ще в кілограми записувати і переводити в стандартний вигляд. Далі розкажу. Це не єдині задачі, були і ще інші. А тепер далі та ж сама задача, але з іншим питанням. Так само озеро має площу 0,7 км квадрат, але тепер потрібно записати цю площу у гектарах. Напишіть, будь ласка, що у вас вийшло. Згадайте, що таке гектар. Угу. Запишіть його, згадайте, що таке гектар, і напишіть, що у вас вийшло. Дуже цікаво. І ще одна задача. Родина купила земельну ділянку площею 0,6 гектара. Скільки це соток? І найчастіше саме в сотках вимірюються земельні ділянки. Нагадаю вам, що одна сотка, 1 ар, це площа квадрата зі стороною 10 метрів, це 100 метрів квадратних. Ви так маєте й вивчити разом зі мною. А 1 гектар, згадайте, це 100 помножити на 100, це у нас буде 10 тисяч метрів квадратних. Порівняйте, будь ласка, ви бачите, що 1 гектар більше сотки, подивіться, 2 нулі ще є, у 100 разів. Отже, мені це значення просто потрібно помножити на 100, і це буде переведення гектарів у сотки. 0,6 гектара я множу на 100, переношу кому на два знака вправо і отримаю 60 соток, 60 арів. Саме така позначка у нас є у математиків. Зрозуміли, так же ж? Супер! Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Навіть якщо на НМТ вам це не згодиться, то у житті це стане в пригоді. Трошки хочу нагадати вам про стандартний вигляд числа. Чому я це роблю, зараз покажу.
Це оприлюднений був варіант НМТ минулого року. І подивіться, який запис тут у нас є. От саме такий запис, де А помножити на 10 в степені n, а значима частина числа, вона в нас в межах від одиниці включно до 10, множиться на 10 в деякому степені, де n – це порядок. Це називається стандартний вигляд числа. І ще покажу те, що було на НМТ в цьому році. І дуже шкода, що варіанти в нас офіційно не оприлюднені. І саме стандартний вигляд на НМТ я не бачила, щоб це було в минулих роках ЗНО, в давніх немає на чому тренуватися. Хочу звернути увагу, тому що це важливо. І на каналі МАТЕМАТИЧКА є фрагмент нашого курсу. Перегляньте, я там детально пояснюю цю тему, і це зрозуміє кожен, багато практики, подивіться. Зараз звертаю увагу, що потрібно знати, що таке стандартний вигляд числа. Якщо ви це знаєте, то одразу обираєте правильну відповідь, тому що усі інші варіанти не є правильними, оскільки значима частина не попадає в проміжок від 1 до 10. І тоді залишається просто обрати правильну відповідь тим, хто знає стандартний вигляд числа. І ще є задача, ви можете також спробувати її розв'язати, де потрібно грами перевести в кілограми, ми далі поговоримо про одиниці вимірювання маси, і також записати в стандартному вигляді. Розумієте? Чому я про це і кажу? Зараз погляньте на ту задачу, яку ми вже розв'язували, і тепер питання площу цього озера записати саме в метрах і ще й в стандартному вигляді. Давайте згадаємо, 0,7 км квадратних ми переводимо у метри квадратні. Ще раз нагадаю, щоб ви вже точно запам'ятали, що 1 кілометр квадратний – це площа квадрата зі стороною кілометр, тобто кілометр помножити на кілометр. В одному кілометрі 1000 метрів, а тут 1000 множимо на 1000, значить буде 1 мільйон метрів квадратних. Ще для зручності ви можете це значення записувати як 10 в шостому степені. Хто знає вже тему степень, ви можете легко розібратися. Отже, мені необхідно 0,7 помножити на 1 мільйон, або, як я сказала, на 10 в шостому степені. І щоб число було в стандартному вигляді, оця частина, значима частина числа, має зайти в інтервал, нагадую, від одиниці включно до 10. Тоді я переношу кому на одну цифру вправо, це буде 7, і множу її на 0,1. Чому? Да? Зрозуміли? Або на 10 в степені мінус 1. Тому що мені потрібно, щоб у мене було 0,7, а не 70, якщо хтось помножив на 10. І при множенні на 10 в шостому степені показники додаються, і це буде вже 10 в п'ятому степені. Ви можете просто помножити на мільйон 0,7.
І потім перевести в стандартний вигляд. Так також можна. Якщо ми говоримо про метри квадратні, записуємо в стандартному вигляді, це в нас буде відповідь саме Г правильна. Зрозуміли? Отже, важливо вміти переводити одну одиницю вимірювання в іншу, ще й записувати в стандартному вигляді. Потренуйтеся. Ми вже з вами згадали одиниці вимірювання довжини, площі, говоримо про одиниці вимірювання маси. І це не складно, найчастіше маса у нас в побуті вимірюється в кілограмах та грамах. 1 кілограм – 1000 грамів. Впевнена, що це всі легко можуть робити, але зверніть увагу, якщо вам 1 грам потрібно перевести в кілограми, це буде 0,1 кілограма або 10 в степені мінус 3. Тобто вам потрібно поділити на 1000. Ми вже казали, як меншу перевести одиницю вимірювання в більшу. Ну от, наприклад, 200 грамів, яка частина кілограмів? Ви 200 поділили на 1000, 0,2. Кому перенесли на 3 знака вліво. Але є ще такі одиниці вимірювання, які, я впевнена, мало хто пам'ятає. Ви пам'ятаєте, що таке 1 центнер та 1 тонна? Нагадаю, 1 центнер – це в нас одиниця вимірювання маси, яка дорівнює 100 кілограмам. А 1 тонна – 1000 кілограмів. І, наприклад, якщо вам тонну потрібно перевести в центнери, ви ж бачите вже, що в одній тонні 10 центнерів. Зрозуміли? Звичайно, комусь, можливо, це важко запам'ятовувати, але якщо ви вчили це з молодших класах, впевнена, що тут не буде проблем. Трішки завдань для практики, записали це до своїх зошитів, працюємо! У 2025 році в Україні зібрали 21,8 мільйонів тонн пшениці. Скільки центнерів складає це значення? 21,8 мільйонів тонн нам потрібно перевести в центнери. Згадайте, давайте тонни будемо скорочувати просто те. Згадайте, одна тонна, я щойно розповідала, це 10 центнерів. Але в нас не просто 21,8, у нас аж 21,8 мільйонів тонн. Значить, нам не просто потрібно помножити це на 10, а ще й не забути про мільйони. Значить, я пишу 218 помножила на 10, це мільйонів. Раз, два, три, і ще раз, два, три, 6 нулів. От ми зараз говоримо про великі числа з вами. Центнер. Ще, якщо я вас попрошу записати це значення у стандартному вигляді, згадайте, ми беремо значиму частину числа, ставимо кому після першої цифри. Нам важливо, щоб це значення зайшло в інтервал від 1 включно до 10.
Угу. Я давайте знизу запишу 2,18 помножити, а тепер увага, рахуємо цифри, які залишаються після коми. Кількість їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значить, множимо на 10 в восьмому степені. Це в нас буде запис цього числа, от саме цього числа у стандартному вигляді і ще й у центнерах. Ой, тренуємося, хочу одночасно дати велику кількість користі і звертаю на це особливу вашу увагу. Я не знаю, що буде в цьому році на НМТ, але це слабке місце, повірте мені, звертайте увагу. Задача, яку, я впевнена, ви самостійно зможете розв'язати. Фермер зібрав 48 центнерів картоплі з однієї ділянки. Скільки кілограмів картоплі він отримав? Напишіть, будь ласка, що у вас вийшло. Згадайте, що 1 центнер, скільки там кілограмів. Повторюємо і пишіть, що у вас вийшло. Ми вже з вами повторили одиниці вимірювання довжини, площі, маси. Переходимо до одиниць вимірювання об'ємів. Тут все схоже на, як ми працювали з площами. Згадайте, площа 1 метр квадратний – це в нас була площа квадрата зі стороною 1 метр. І ми множили з вами лінійну одиницю вимірювання на себе двічі, ну або підносили до квадрату. Щось схоже відбувається і з об'ємом. Якщо нам потрібно записати сантиметри кубічні, в міліметрах кубічних перевести, то ми будемо множити 10 на себе тричі. Тобто беремо лінійну одиницю вимірювання і підносимо до кубу. Це в нас буде 1000 міліметрів кубічних. Взагалі, що таке сантиметр кубічний? Це об'єм куба, у якого ребро 1 сантиметр. 1 сантиметр на 1 сантиметр на 1 сантиметр. Так вимірюється об'єм. І множили 10 міліметрів на себе тричі. Відповідно, метр кубічний, ви вже зрозуміли. Ми множимо метр на метр на метр. Якщо перевести потрібно в сантиметри, то тоді буде 100 множене на 100 тричі, я напишу 100 в кубі, і порахуйте кількість нулів, і що у вас вийшло. Але, крім того, є особливі одиниці вимірювання об'ємів. Чи всі знають, що таке літр? Що таке 1 літр? Увага! От ви кожного дня зустрічаєте це в магазині, а що таке літр, не усі знають. Літр – це 1 дециметр кубічний. Запам'ятайте, будь ласка, це. І якщо ви переводите це значення в сантиметри, то вам потрібно 10 помножити на 10 на 10. Пам'ятаєте, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Угу. І це буде 1000 сантиметрів кубічних. Ну і я вже пояснила, як перевести сантиметр кубічний в міліметри кубічні. Так само і метр кубічний ми беремо з вами 100 сантиметрів і множимо на себе тричі. Зрозуміли? Можливо, і не запам'ятовувати цю велику кількість нулів, якщо ви знаєте, яким чином утворюються одиниці вимірювання площі та об'єму. Щоб це все відпрацювати, пропоную декілька задач.
Для поливу саду використали резервуар, об'єм якого 12 метрів кубічних води. Скільки літрів води міститься в такому резервуарі? 12 метрів кубічних я буду переводити в літри. Згадайте, літр, ще раз нагадую, це в нас 1 дециметр кубічний. А 1 метр кубічний, скільки в ньому дециметрів? Давайте порахуємо. Це в метрі 10 дециметрів, значить 10 помножити на 10 тричі. Отже, 1000 дециметрів кубічних. Навіть виділю те, що я записала в рамочку, щоб вам було зручніше користуватися. Значить, метр кубічний – це 1000 дециметрів кубічних, 1 дециметр кубічний – це літр, значить тоді це буде 1000 літрів. І мені потрібно 12 помножити на 1000, щоб перевести в літри. Отже, це буде 12 тисяч, звичайно, літрів. Правильна відповідь. Уважно рахуйте нулі, тому що, ох, можна і заплутатися. Якщо ми говоримо про стандартний вигляд цього числа, також важливо. Ми беремо значиму частину, ставимо кому після першої цифри, нам важливо, щоб це попало в інтервал від 1 включно до 10. І тепер рахуємо 1, 2, 3, 4, значить множимо на 10 в четвертому степені. І в такому вигляді, записавши, це є стандартний вигляд числа. Ще одну задачку пропоную вам розв'язати самостійно. У Карпатах у гірське озеро за добу потрапляє приблизно 250 метрів кубічних дощової води. Визначте, скільки літрів води потрапить до озера за добу. Все легко. До речі, всі мої задачі в цьому відео, вони не вигадані, це задачі-факти, і ми ще з вами звертаємо увагу на важливі якісь речі. І далі ми переходимо до одиниць вимірювання часу. Ми вже з вами поговорили про одиниці вимірювання довжини, площі, маси, об'єму. На часі поговорити, як вимірюється час. Впевнена, що це всі знають, тому що це частіше ми зустрічаємо в житті. Одна хвилина 60 секунд, одна година 60 хвилин, одна доба 24 години. Але знаєте, от з мого досвіду, колись на ЗНО дівчинка розв'язувала, класна учениця, розв'язувала складну задачу текстову за допомогою дробово-раціонального рівняння, і в неї вийшло 2 години 30 хвилин. І їй потрібно було це записати до відповіді у вигляді десяткового дробу. І вона поспіхом написала 2,3. Так? Ми на НМТ також записуємо усі задачі з короткою відповіддю у вигляді десяткових дробів. Що було не так? Ну, звичайно, 2 години 30 хвилин – це 2,5 години, 2,5. Тому що в годині не 100 хвилин, а 60. І оце знають всі, але чомусь роблять помилки. Я зараз за допомогою одиниць вимірювання часу спробую ще нагадати, що ми з вами розбирали в попередніх завданнях, і пропоную пов'язати одиниці вимірювання об'єму і часу.
У Карпатах у гірське озеро за добу потрапляє приблизно 250 метрів кубічних дощової води. Визначте, скільки літрів води потрапить за 12 годин. Ви ж визначили за добу, пам'ятаєте, що у вас вийшло? А тепер за 12 годин. Так, спочатку згадаємо, що 12 годин – це 1 друга доби. Доба в нас містить 24 години. 1 друга, можна сказати, 0,5 доби. Отже, ми рахуємо за добу і просто ділимо навпіл. Згадуємо, що 250 метрів кубічних переводимо коли в літр 1000 дециметрів кубічних. Хто не розібрався, ще, будь ласка, поверніться до попередніх задач. Отже, я 250 множу на 1000, і це буде 250 тисяч літрів. Але якщо за 12 годин, нехай це буде перша дія, тепер друга дія, то мені потрібно це, значить, за добу, ви написали пояснення, якщо пишете тут, а за 12 годин це значення я просто ділю навпіл. 250 тисяч поділити навпіл, це буде 125 тисяч літрів. Отак багато за 12 годин. Якщо це число потрібно записати у стандартному вигляді, я весь час вас треную все відео. Потрібно поставити кому після першої значимої цифри, щоб вона саме це число, щоб це попало в проміжок від 1 включно до 10, це важливо. І помножити тоді на 1, 2, 3, 4, 5 на 10 в п'ятому степені. Отже, буде 1,25 помножити на 10 в п'ятому степені літрів. Оце стандартний вигляд числа. Тут не питали, але ми тренуємося. Ще трішки практики для вас. За одну секунду через Дніпро в районі Києва протікає в середньому 1670 метрів кубічних води. Скільки літрів води проходить за хвилину? Я пропоную вам самостійно згадати, що одна хвилина в нас містить 60 секунд. Якщо в нас є за одну секунду, то за хвилину, ви зрозуміли, потрібно помножити на 6. А потім оце значення 1670 метрів кубічних переведіть в літри, як ми з вами щойно робили. А ще бажано, це буде велике значення, запишіть його в стандартному вигляді, напишіть, що у вас вийшло. Тренуйтеся, не лінуйтеся, напишіть, що вийшло. І остання задача нашого відео також стосується часу. Поїзд Інтерсіті номер 743 відправляється зі станції Київ-Пасажирський о 6:19 та прибуває до Львова об 11:59. Скільки годин триває подорож? От в житті це важливо вміти рахувати. Ви швиденько обчислили, як це зробити. Подивіться, 11:59 – це щось біля 12 години. Ну, це так я собі рахую, можливо, хтось по-іншому. Але не забудемо потім відняти одну хвилину, зрозуміли.
6:19 – це щось біля 6 години, але ще 19 хвилин потім віднімемо. Отже, що виходить? Увага! Між 6 та 12 годиною 12 мінус 6, це вже бачить кожен, це 6 годин. Але нам потрібно відняти оці 20 хвилин. Отже, 6 годин ми будемо віднімати 19,1 хвилина, це 20 хвилин. Такі життєві навички корисні в житті. Звичайно, можна по-іншому, можна все перевести там у хвилини і рахувати, але мені здається, так буде швидше. Напишіть, як ви рахуєте. Так, 6 годин відняти 20 хвилин. Пам'ятаємо, що одна година – це в нас 60 хвилин, а не 100. Тобто це буде 5 годин 40 хвилин. 5 годин 40 хвилин. Так, кому так важко, люди? Пишіть 5 годин 60 хвилин. Зрозуміли? Угу. І віднімайте від хвилин хвилини, від годин години, а не інакше. 5 годин 40 хвилин. Шукаємо правильну відповідь. Часом Б не обрали? Ні? Ой, тут так часто помиляються, я вже розказувала вам історію. 40 хвилин. Яка частина години? Як це зробити? Пишемо, тут я вже давайте чистенько попишу. 5 годин 40 хвилин записуємо переведення в години. 5 годин 5,40 шістдесятих. Одна хвилинка – це 1 шістдесята буде години. Це ми переводимо в години і можна скоротити, поділивши на 20. Це буде 5,2 години. Отже, правильна відповідь В. Зрозуміли? Ух, трошки попрацювали сьогодні з усіма одиницями вимірювання. Я дуже хочу, щоб те, що ми сьогодні з вами говорили, залишилося у ваших зошитах. Звичайно, не усі одиниці вимірювання ми згадали. Наприклад, ви можете попереводити метр в дециметри, сантиметри в дециметри. Ви можете інші одиниці вимірювання згадати, дециметри квадратні, міліметри квадратні. Але основні моменти ми з вами згадали. Я обирала ті одиниці вимірювання, які найчастіше нам потрібні у житті. Але напишіть ще, будь ласка, які міри ви знаєте, чим ви користуєтеся. Можливо, це фізика, хімія, інші науки. Нам потрібно мати таку базу стосовно цього питання більш повну. Впевнена, що це відео було надзвичайно корисним усім. Вивчити будь-яку тему. Запрошую вас на освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА», курси алгебри, геометрії з 7-11 класу, курси підготовки до НМТ, до ваших послуг, а також можна перевірити свої знання за допомогою наших тестів. Ми завжди на зв'язку, працюємо разом. До зустрічі!